Вінниця на колінах зустріла загиблого українського воїна Назарія Гринцевича із позивним «Грінка». Вінницька громада передає військовим мавіки, еф пі ві-дрони, тепловізори, зарядні станції та прожектори. Вони допомагають військовим адаптуватись у цивільному житті як рівний рівному. Вітаю! В ефірі телеканалу «Віта» новини за день, дев'яте травня, четвер, і про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного призначили на пост надзвичайного і повноважного посла України у Великій Британії. Відповідний указ дев'ятого травня підписав Володимир Зеленський. Напередодні на сайті президента України з'явилася інформація про звільнення Залужного з військової служби у відставку за станом здоров'я і з правом носіння форми. п'ятдесятирічний Залужний не має дипломатичного досвіду, усе життя він перебував у структурі Збройних сил. Генерал армії України був головнокомандувачем Збройних сил з липня дві тисячі двадцять першого до лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Україна щодня зазнає нищівних атак. Напередодні через ворожі обстріли енергетики вимушено вивели з експлуатації дві ГЕС. Противник продовжує бити по населених пунктах, цілить, зокрема, по житлових будинках, закладах культури. Детальніше про наслідки у нашому сюжеті.
Вранці окупанти обстріляли з артилерії Куп'янськ Харківської області. Від вибухової травми загинув чоловік, а з пораненнями госпіталізували жінку. Вночі армія Р Ф атакувала Україну двадцятьма шахедами. сімнадцять з них збили сили П П О на Одещині.
Є збиття.
Внаслідок влучання Б П Л А у Первомайську на Миколаївщині зруйновано колишній будинок культури. Внаслідок обстрілу Нікополя Дніпропетровської області двоє людей загинуло. Ще двоє чоловіків поранені. Також через атаку загорілося два приватних будинки. Пошкоджені багатоповерхівки, магазин, торгівельні павільйони, господарські споруди та газогін. На Запоріжжі внаслідок обстрілу села Магдалинівка поранена жінка. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».
Сотні людей вздовж узбіччя із квітами та прапорами України у руках і десятки авто кортежу. У Вінниці зустріли загиблого українського воїна Назарія Гринцевича із позивним «Грінка». Під час боїв за Маріуполь він був наймолодшим бійцем Азову. Разом із побратимами тримав оборону Азовсталі і потрапив у полон. Після звільнення повернувся на фронт. Назарій разом із товаришем заснував підрозділ «Контакт-дванадцять», де був командиром взводу оптичних спостерігачів. Обірвалося життя двадцятиоднорічного хлопця шостого травня у бою. Прощатиметься із захисником Вінниця у п'ятницю. Поховають Назарія Гринцевича на алеї Слави Сабарівського кладовища.
Ми маємо їх так зустрічати, обов'язково. І якби всі так зустрічали, як оці люди, які зараз вийшли, це, це саме більше, що ми можемо зробити для нього, проважаючи його в останню путь.
Вони віддають своє життя, а нам треба разом з Україною зробити так, щоб і перемога була, і зробити так, щоб і пам'ятали цих хлопців.
Мавіки, еф пі ві-дрони, тепловізори, зарядні станції та прожектори передала Вінницька громада в одну із бойових бригад, яка захищає країну від ворога. Військовим вантаж привезли міський голова Вінниці Сергій Моргунов та голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Технічне підсилення одразу відправиться на схід нищити ворога.
Вони підсилять артилерію і донесуть вибуховий вантаж до засідок окупантів, знищать їхню техніку і не дозволять просуватись. Три сотні еф пі ві-дронів передала Вінницька міська рада у співпраці з міжрегіональним гумштабом одній з бойових бригад Вінниччини. Серед технічного підсилення і два десятки мавіків, які вестимуть розвідку, а ще стежитимуть за позиціями наших військових.
Мавіки, що три Т, що обичний Мавік у нас постійно висять над головами наших людей, тому що люди знаходяться в окопах, а окопи глибокі, і вони не бачать, що ілі підходить ворог, ілі він підлазить. А це ми все бачимо.
Мавіки здатні працювати як вдень, так і вночі, за рахунок вмонтованого приладу нічного бачення. Також працівники муніципальної варти передали оборонцям пікап, який придбали власними силами.
Свіжа машина зразу піде в якийсь батальйон. Тут є він в якості пікапа, тобто загружаються люди, хоча б підвести ближче до, до самих позицій, дійсно, що не підвезеш, але щоб не йшли люди в повністю в Б К зі всіми боєприпасами, водою. Дуже багато на собі несе боєць, щоб дійти до цього, хоча б щоб трохи підвести. Це дуже гарна річ.
Підсиленням для бойової бригади стануть і двадцять зарядних станцій «Бандера Павер», які незамінні для підзарядки рацій та техніки на позиціях. Все обладнання одразу відправиться на схід нищити ворога.
Запити дійсно вони ще більше є, і це починаючи там від автомобілей, завершуючи F P V-дронами, там тепловізорами. Досить важливе питання є надання відповідної субвенції тим чи іншим військовим частинам для закупівлі саме військового обладнання, тому що міський бюджет не все може, ну, забез-, ну, закуповувати згідно чинного законодавства.
В пошуку повітряних цілей вночі військовим допоможуть двадцять тепловізорів та десять прожекторів, які здатні освітити ціль на відстані до трьох кілометрів.
Зараз в основному всі зусилля спрямовані на те, аби підтримати безпосередньо наші військові підрозділи тим найнеобхіднішим, що потрібно у війні. Це позиція і Володимира Гройсмана, і всієї нашої команди. Вчимо, вивчаємо, моніторимо потребу військових, робимо все для того, щоб нашим військовим, нашим хлопцям і дівчатам було чим працювати і легше працювати.
Вінницька міська рада підтримує понад тридцять військових частин та формувань і регулярно відправляє техніку відповідно до запитів військових. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.
Підвищили штрафи для військовозобов'язаних. Верховна Рада України у другому читанні ухвалила законопроєкт про посилення відповідальності за військові правопорушення. Недотримання правил військового обліку у воєнний час каратиметься штрафом від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Таку ж суму потрібно буде заплатити громадянам за ухилення від мобілізації, а посадовим та юридичним особам від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень. Не штрафуватимуть, якщо Т Ц К має можливість отримати персональні дані з електронних державних реєстрів. Нові штрафи набудуть чинності наступного дня після оприлюднення закону, який ще має підписати президент України. І з початку року помічники ветеранів, які працюють у Вінницькій громаді, надали більше сімнадцяти з половиною тисяч послуг і опрацювали майже дві тисячі звернень. Працюють помічники ветеранів у прозорих офісах нашого міста. Коштом міського бюджету для них облаштовані робочі місця, надана техніка та необхідне програмне забезпечення.
До помічника ветерана за допомогою. Військовий Євгеній Лапшов прийшов до Вінницького прозорого офісу на Замостянській, щоб вирішити питання з відновленням після поранення. Його отримав у Бахмуті у грудні дві тисячі двадцять другого. І досі нога погано згинається.
Мені ще треба там операції трохи робити, ногу там доробляти. От приходжу, консультуюся з помічником ветерана, де яка клініка краще, де що. Реабілітацію ще треба проходити. Ну, ми з ними от говоримо як рівний з рівним. Вони нас розуміють, ми їх розуміємо, і вони допомагають нам.
Як правильно, ну, по яким ступенькам, як що далі продвигатися.
Кожен з помічників ветерана має досвід бойових дій. Консультують щодо перепрофілювання, підготовки документів, подання заяв, допомагають з пошуком житла, отриманням психологічної допомоги.
Він звернувся, розказав за проблеми. Ці проблеми, будемо так сказати, вникли в його проблеми. О, під, підказувати, як, з досвіду того, що у нього зараз йде листування багато з військовою частиною. Зараз до сих пор військова частина йому не відповіла на його питання, і він вже півтора місяці не може знайти свої документи. О, я як фахівець з цього підказую, давай будемо так, так робити.
В цивільному житті Олександр Шевченко був держслужбовцем. Воювати пішов у дві тисячі шістнадцятому. Тепер допомагає іншим ветеранам легко пройти шлях від військової служби до цивільного життя.
Надаємо консультації з, із чинного законодавства, з, із з практичного досвіду, от, як звертатись, як, яка підтримка необхідна. Багато людей консультуються і за медичну реабілітацію, от, за то, які пільги отримати. У нас є регіональні, державні пільги, от, психо, от, психологічна реабілітація, соціальні послуги.
Вінницька міська рада надала можливість помічникам ветерана працювати у всіх прозорих офісах міста, де сконцентровані найзатребуваніші адміністративні послуги. Тут для них облаштували місця, а головне – забезпечили роботою.
Звертаються не тільки ветерани, звертаються члени сімей, звертаються члени сімей зниклих безвісті військовослужбовців, загиблих військовослужбовців. То вже різні питання, на які ми стараємося надати впевнені відповіді і допомогти в вирішенні цих питань. Вінниця майже чуть не єдине місце в Україні, в якому існує статус помічника ветерана, фахівця з супроводу ветеранів і демобілізованих осіб.
Про те, що є така підтримка для військових, дізнався і Юрій Шейн. Чоловік у складі сто двадцятої бригади Т Р О стоїть на захисті України. Головний сержант протитанкового взводу має швидко вирішити важливі питання.
Це дуже велика допомога військовим всім. Не всі розбираються в юриспруденції і в законах. А хлопці можуть посоветувати, підказати, вирішити питання.
Вже дев'ять місяців консультує військових Олександр Марков. Чоловік на протезі ногу втратив в Авдіївці після влучання танкового снаряду. На службу більше не взяли, тож роботу знайшов як помічник ветерана.
Цей проект започаткувало Міністерство ветеранів, так, але воно так легенько, знаєте, з'їхало. А от наша міська рада, вона взяла це все в свої руки, у нас своє опікунство, скажімо так, і дуже велику роботу наша робить міська рада.
Олександр каже, захисники більше довіряють, коли їх консультують колишні військові.
Консультант ветерана – це є така, скажімо, Така ланка, щоб знизити стресову напруженість ветеранів, військових. Вони звертаються до нас, ми пояснюємо, як, що їм потрібно. Вони йдуть спокійно, збираються все, підходять і спокійно оформляють пільги. Тобто без стресів, без нервозності.
Помічники ветерана працюють у трьох прозорих офісах – на Брацлавській, Вишенці та Замості. Всі консультації безкоштовні. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Хто відповідає на прохання про допомогу? Підрозділ виїхав, очікуйте на приїзд рятувальників. Учасники програми «Муніципальне житло» дізнались поверхи та номери своїх квартир. Нові квадратні метри. У Вінниці відбувся другий етап програми «Муніципальне житло». Майбутні власники дізналися номери та поверхи своїх квартир шляхом жеребкування. Кому дістануться нові помешкання у будинку по вулиці Привокзальній? Далі у сюжеті моєї колеги Катерини Соколюк.
Четвертий поверх, друга секція.
Олена Осташевська – дружина полеглого військового. Жінка родом із Херсону. Від початку повномасштабної війни живе у Вінниці. Своє майбутнє планує саме тут. Тому і вирішила придбати власне помешкання і стала учасницею програми «Муніципальне житло». Адже ціна за квадратний метр двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень, що нижче за ринкову.
Переваги такі, що, по-перше, це ціна, звичайно, дуже вигідно придбати нерухомість за таку ціну за квадратний метр. Там, де знаходиться будинок, мені подобається цей район. Ось, і темпи будівництва. Я спостерігаю за цим, так, періодично там прогулююсь в тому районі і розумію, що будинок буде побудований, все буде добре, ось, і можна буде заселятися.
Цього разу номери та поверхи своїх квартир дізналися шість майбутніх власників. Кожен з них – пріоритетний учасник програми.
У квітні дві тисячі двадцять другого року вінницькі, депутати Вінницької міської ради прийняли рішення про розширення цієї програми до учасників бойових дій і сімей загиблих учасників бойових дій. Тому тут пріоритетність якраз на оцих дві категорії. Крім того, є традиційна категорія, яка включає освітян та медиків.
Роботи зі зведення будинку на Привокзальній тридцять розпочались у березні дві тисячі двадцять третього. Тут буде сто шістдесят одна квартира, паркінг на сімдесят шість місць, що облаштований як укриття, а також приміщення для комерції. За півтора року будівництва проєкт майже реалізували.
Задавили сваї, зробили підбетонку, зробили фундамент і далі вже почалося безпосередньо будівництво. Осталося два поверхи другої, третьої секції і підпірна стіна. Має бути вітраж, комерція, магазини, підпірна стінка. І, в принципі, В цьому році планується завершити будівництво.
Будують із дотриманням енергозберігаючих технологій, стіни та перегородки з газобетонних блоків, а утеплення будинку мінералватними плитами.
Працюємо ми зараз на сьомому поверсі, зараз восьмий етаж набираємо. Розчитуємо до кінця літа.
Після зведення муніципального будинку тут встановлять електричну систему опалення, енергозберігаючі вікна та балконні блоки. Здати в експлуатацію висотку планують до кінця цього року. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
А з нами у студії новин директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максим Мартьянов. Максиме Петровичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
А місту, як не дивно, і до честі міста вдається продовжувати реалізовувати програму муніципального житла і під час війни. Що це? Додатковий тягар для бюджету громади чи це частина сталого розвитку економіки міста, цеглина у стійкість економіки?
Дійсно, це е, такий інструмент і підтримки і будівельної галузі, і підтримки е, суміжних галузей. І як дійсно ви правильно відзначили, е, ми з нашою програмою муніципального будинку, муніципальних будинків були, по суті, першими, хто ще в травні дві тисячі двадцять другого року відновив активну діяльність на будівельному ринку. Я нагадаю, що на той час е, в активній фазі було будівництво багатоквартирного будинку по вулиці Анатолія Бортняка в мікрорайоні Поділля. І в паралелі ми рухалися далі із іншими об'єктами. Наразі в рамках програми ре- реалізовується два проекти. Це будівництво багатоквартирного житлового будинку по Привокзальній тридцять на сто шістдесят одну квартиру і будівництво багатофункціонального комплексу із житловими приміщеннями, де буде сорок дві квартири на Скалецького. Це об'єкт, який почався будуватися буквально наприкінці двадцять третього року. А
Наскільки це сучасне будівництво, наскільки воно відповідає сучасним запитам людей, які хочуть жити у комфортному житлі, і наскільки воно враховує ризики, які несе за собою війна?
от хочу відзначити, що якраз от за цих понад два роки війни ми внесли суттєві новації у підходи до будівництва муніципального житла. І будинок на Анатолія Бортняка, і будинок на Костянтина Василенка були збудовані е, уже з підземним паркінгом. Це одна з перших е, новацій, яку ми робимо в рамках е, будівництва під час війни. Підземні паркінги, вони виконують функцію як паркінгів, так і е, укриттів. Це є обов'язковою е, вимогою для будівництва в цей час, і тому ми і в цих будинках, які зараз у нас в активній фазі, і Привокзальна, і Скалецького, це, це буде витримано. Другий аспект, він пов'язаний із тим, що місто ще в січні двадцять другого року першим в Україні задекларувало зелений курс. І, відповідно, в рамках одного із пріоритетів, який пов'язаний із декарбонізацією, із зменшенням викидів і навантаження на навколишнє середовище, ми прийшли до моделі, коли в муніципальних будинках не буде використовуватись газ, а вони є повністю лише на електриці. Тобто як функцію обігріву, так і функцію приготування їжі і підігріву води ми здійснюємо через електричну енергію. З цією метою в ці, в ці будинки заводяться більші потужності, ніж ті, де є газове забезпечення, і в квартирах, відповідно, в залежності від того, чи це одна чи двокімнатна квартира, заводиться від восьми до дванадцяти кіловат електричної енергії для того, щоб якраз от ці функції забезпечити.
З огляду на зростання цін на ринку нерухомості і з огляду на ті новації у підходах будівництва, про які ви сказали, чи вдається утримувати прийнятну ціну квадратного метра?
Так, це, до речі, одна із основних компонентів муніципального житла. Це одна з найнижчих вартостей квадратного метра на первинному ринку житла. Якщо говорити про Привокзальну, це двадцять сім дев'ятсот дев'яносто за квадратний метр. Якщо говорити про Скалецького, із, із цим проектом ми, ми стартували трішки пізніше. І плюс за рахунок того, що там менша кількість квартир, від, від, відповідно більше навантаження на квадратний метр, тут вартість тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто. Але навіть ця вартість є е, достатньо комфортною, оскільки по нашому аналізу е, в середньому первинний ринок житла в Вінниці, він коливається в межах тридцяти п'яти-сорока тисяч гривень за квадратний метр.
Хто може стати учасником програми муніципального житла? Чи розширюються категорії громадян, які можуть скористатися такою послугою? І чи належна доля цього житла належить військовим?
Ну, дивіться, муніципальне житло, яке в дві тисячі дев'ятому році започатковувалось, в першу чергу як програма для забезпечення працівників бюджетної сфери. Тобто це освітян, медиків, працівників культури, соцзахисту і так далі, і так далі. Однак якраз із викликами, які були пов'язані із війною, ми ще у сімнадцятому-вісімнадцятому роках ми довнесли таку категорію учасників програми, як учасники АТО О С. З початком повномасштабної війни ми чітко задекларували і виділили таку квоту, як учасники у російсько-українській війні. І у всіх наших останніх будинках ми фіксуємо найбільшу квоту саме для учасників бойових дій. Наприклад, по будинку на Скалецького з сорока двох квартир Загалом двадцять дев'ять квартир виділено для е, жеребкування серед учасників програми. І найбільша квота – дев'ятнадцять квартир для учасників бойових дій і дві квартири для членів першого ступеня спорідненості сімей загиблих учасників бойових дій. Тобто загалом двадцять одна квартира, більше як половина для або учасників бойових дій, або для сімей учасників бойових дій. Також ми буквально з перших місяців війни, з квітня місяця, ми внесли зміни до програми і довнесли таку квоту, як працюючі або самозайняті внутрішньо переміщені особи, тому що ми розуміли, що для цієї категорії осіб важливо вирішити і е, житлове питання для того, щоб створити належні умови для життя і їх інтеграції у, у громаду. Е, по е, привокзальній е, така категорія осіб подавалася, п'ять осіб е, одержали житло, е, по Скалецького, е, по Скалецького менше, але ми такий інструмент забезпечили.
Максиме Петровичу, я дякую вам за ваш час, за розмову і за роботу вашої команди.
Дякую вам.
З нами у студії новин був директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максим Мартьянов. Ну а ми рухаємось далі. Вони найперші, хто приймають тривожні повідомлення від вінничан, які потрапили у біду. Цілодобово чергуючи біля телефонів, диспетчери служби із надзвичайних ситуацій стають тим рятівним голосом, який у відповідь на прохання про допомогу відповідає: підрозділ виїхав, очікуйте на приїзд рятувальників. Побувала у серці диспетчерської, куди надходять дзвінки зі всієї Вінниччини, і наша Ірина Дідух із ексклюзивними подробицями далі.
Оперативно-координаційний центр служби порятунку. Саме сюди надходять перші дзвінки про пожежі та надзвичайні ситуації, які стаються у Вінниці та Вінницькій області. Диспетчери в лічені секунди мають передати всю інформацію підрозділам рятувальників, які їдуть на виклик. Вже двадцять один рік диспетчеркою працює вінничанка Лілія Янкова. Її врівноважений голос заспокоює людей по той бік телефону, які стали свідками чи постраждалими в надзвичайній ситуації, і чітко та професійно передає інформацію черговим рятувальникам.
Служба порятунку. Газовий лічильник де саме? Газова труба, яка ваша адреса? Добре, зараз направимо машину, зрозуміло. Прошу. Ес ем те Вороновиця, горить газова труба та лічильник газовий.
Робота навчила Лілію з увагою і довірою ставитись до викликів не лише від дорослих, а й від дітей.
Колись нам телефонував зовсім маленький хлопчик, років до п'яти вночі, і просив допомоги, тому що п'яний співмешканець колишньої мами рубав їм двері і погрожував позбавити їх життя.
І, в принципі, я передала виклик в поліцію. Мама в паніці переплутала номери будинків, але все-таки поліція знайшла їх, і дійсно там був цей зловмисник. І так були врятовані, можна сказати, два життя.
Із війною пов'язані найстрашніші випадки в роботі диспетчерки. Чоловік Лілії теж надзвичайник. Він гасив пожежу і рятував постраждалих після російського теракту у Вінниці чотирнадцятого липня. Самій же жінці довелось приймати дзвінки після обстрілу ракетами аеропорту в Гавришівці. Люди повідомляли про вибухи, які лунають один за одним, вогонь та жертви. І в те пекло Лілія відправляла підрозділи рятувальників.
Була велика кількість жертв. Певний час тривали аварійно-рятувальні роботи по виявленню та вилученню тіл з-під завалів. Це для мене було найважче.
Диспетчери на зв'язку із рятувальниками від початку виклику і весь час до ліквідації наслідків. Комунікація відпрацьована до найменших дрібниць, бо щоденно на чергування заступає понад дві сотні рятувальників та шістдесят спецавтівок.
Залучення підрозділів здійснюється за територіальним принципом. Якщо в даному випадку ви говорите за Вороновицю, в Вороновиці є підрозділ пожежно-рятувальний, який найближче знаходиться до даної події. Але якщо в Вороновиці ця подія набула значних масштабних розмірів, тоді до даної події будуть залучені найближчі підрозділи. Тобто це підрозділ можуть бути як з Вінниці, так і з Немирова.
Гасіння пожеж, порятунок потопаючих, деблокування постраждалих в аваріях. Телефонуючи до служби порятунку, окрім звичної комбінації цифр сто один, люди мають чітко відповісти на питання диспетчера. Від цього залежить, яка саме техніка приїде на ліквідацію.
Поверховість, на якому поверсі знаходиться людина, від цього залежить, яку кількість техніки ми будемо туди надсилати і яку саме техніку. Також скільки людей в приміщенні, чи є ще де-інде в приміщенні люди. Ну, це є основним.
Оперативно-координаційний центр, як і всі рятувальники, на варті безпеки та порятунку вінничан двадцять чотири на сім. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А наразі це всі новини за день. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.